Він теж був спершу звичайною людиною, дитиною і був розумним, принциповим, добрим. Піклувався про бійців свого підрозділу «Цунамі», в принципі, як про свою родину.
Він зі своєю командою і своїм авторитетом створив один із найкращих підрозділів в патрульній поліції. Під керівництвом Саші полк «Цунамі» показав свої найкращі результати. Той випадок, коли, напевно, важко і генералам говорити.
Першим завжди важко, бо перші стикаються з тими проблемами, яких ще не було. Але й першим легко, бо перших підтримують завжди всі.
Присвоїти Дніпровському ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Дніпровського державного університету внутрішніх справ ім'я Олександра ГОСТІЩЕВА і надалі іменувати його як Дніпровський ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання імені Олександра ГОСТІЩЕВА. Почесне ім'я підполковника поліції, командира окремого штурмового полку «Цунамі», окремої штурмової бригади «Лють» сьогоднішнього дня має бути не лише окремим почесним званням, а має бути нашим з вами, дорогі ліцеїсти, дорогий колектив, обов'язком працювати задля того, що зробив для нас Олександр ГОСТІЩЕВ.
Колектив «Цунамі» під керівництвом Саші показав свою завзятість, свій професіоналізм і бажання боронити державу. Сьогодні колектив Саші виконує одні з найтяжких завдань на найтяжчому напрямку, виконує героїчно. І незважаючи на те, що підрозділ втратив такого командира, він завжди буде в серцях. І в моєму серці також.
Я хотів би вручити керівнику ліцею прапори Об'єднаної штурмової бригади «Лють» та подяку, які, я сподіваюся, в подальшому будуть формувати цей патріотичний дух ліцеїстів та увіковічить пам'ять про Олександра. Також я хотів би звернутися до близьких та рідних від імені керівництва департаменту. Ми вам висловлюємо щирі співчуття та хотіли б вручити вам нагрудний знак командира бригади, який був присвоєний Олександру ГОСТІЩЕВу посмертно.
Хочу подякувати в цілому всім, хто брав участь в ініціативі присвоєння ім'я ліцею. Так як це така дуже особлива форма і важлива форма пам'ятування. Кожен рік діти будуть приходити до ліцею, дізнаватись його ім'я, принципи. Я сподіваюся, комусь відгукнеться, і це може надихнути когось на дуже такі яскраві, правильні вчинки в масштабах країни.
Велика честь дарована вам навчатися сьогодні в даному ліцеї, яке носить ім'я воїна, українця, людини з великої літери, підполковника поліції Олександра Євгенійовича ГОСТІЩЕВА. Цінуйте подвиг героїв, які боронили і боронять нашу державу. Пам'ятайте їх, вчитесь, тренуйтесь. З радістю зустрінемо вас в наших лавах полку «Цунамі», штурмової бригади «Лють».
Сьогодні для нашого ліцею визначний день. Ліцей отримав звання справжнього героя, патріота нашої держави, справжнього воїна, ім'я Олександра ГОСТІЩЕВА. Хочу вам сказати, щоб ви пам'ятали, що з сьогоднішнього дня кожен ваш вчинок, кожна ваша перемога і невдача буде пов'язана з ім'ям Олександра ГОСТІЩЕВА. Носіть звання ліцеїста ліцею МВС імені Олександра ГОСТІЩЕВА з честю і гідністю. Служіть Україні так, як служив він. А сьогодні ваша служба – це якісне і старанне навчання. Бажаю вам успіхів на вашому шляху. Слава Україні!
Ваша енергія, дорогі ліцеїсти, ваше завзяття важливі сьогодні як ніколи. І ми сподіваємось, що приклад подвигу Олександра ГОСТІЩЕВА кожного дня і кожної хвилини буде вас надихати і зобов'язувати на світлий шлях до знань, саморозвитку в ім'я нашої держави.